Доброго дня. Залишили мені такий коментар. Син 20 років, був обмежено придатний, пройшов ВЛК, немає військової кафедри, не служив. Чи можуть його мобілізувати? В даному випадку так, його можуть мобілізувати, оскільки він був визнаний обмежено придатним. Скоріше за все, там зазначено, що він непридатний до військової служби в мирний час, обмежено придатний в воєнний час. Таких осіб зараховують у запас. Зараз у нас введено військовий стан, і тому таких чоловіків від 18 до 25 років можуть мобілізувати. Також від 18 до 25 років можуть мобілізувати і тих, хто закінчив військову кафедру. Був законопроект, який є проголосований Верховною Радою, переданий на підпис президенту ще в жовтні 2024 року, де було зазначено, що є заборона мобілізації чоловіків від 18 до 25 років, незалежності, чи закінчили вони військову кафедру, чи є вони обмежено придатними в військовий час, але даний закон ще не підписаний. Була навіть петиція створена, щоб президент його підписав, але вона набрала 25 тисяч, але відповіді на дану петицію ніхто нічого не дав. Тому на даний час так, якщо чоловік від 18 до 25 років не проходив строкову службу, але він має статус обмеженого придатного, непридатного в мирний час, так, він зарахований в запас, його можуть мобілізувати. І також можуть мобілізувати, хто закінчував військову кафедру. Якщо вам буде потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете написати мені на будь-який номер, на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю. Там є Viber, Telegram, WhatsApp, Telegram, або просто можете подзвонити.